Вітаю на ер бе ка Україна. Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то Україна може перестати існувати. Ці слова очільника ГУР Кирила Буданова сьогодні активно ширяться мережею, тож з них і почну. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я вітаю Романа Безсмертного, історика, політика, надзвичайного і повноважного посла. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
Наскільки реалістичним є такий сценарій, про який сьогодні йдеться у мережі, і який сенс загалом, от перше питання, яке у мене виникло, Путіну йти на перемовини, якщо України не буде, і Путіну виходить, що вдасться її захопити без дипломатичних втручань?
Ну, давайте почнемо із фрази самого пана генерала. Розумієте, до е, пана Кирила Буданова можна мати різні претензії, але е, він бойовий генерал, і сказати таку фразу він ніколи б не сказав і не скаже. Е, для мене очевидно, що ця фраза є складовою певного ІПСО, і на цьому можна було б закінчити коментувати подібні речі. А, однак питання стосовно того, піде на переговори чи не піде е, Путін, в даної, в даній ситуації воно залежить від дуже багатьох факторів. Адже ми з вами а, вже давно говорили про те, що проблемою насправді переговорного процесу є не позиція України, є не позиція Європи, не позиція Сполучених Штатів Америки, є позиція Кремля. І пам'ятаєте, що тоді, коли безкінечно Трамп, будучи кандидатом, його оточення говорили «Україна, Україна, Україна», ми з вами казали, що ну скільки можна вже, хай йде переконує іншу сторону. І, власне, сьогоднішня ситуація це багаторазово підтверджує вже. А, і це навіть видно з нинішніх висловлювань. Фюрер московський хоче ділити світ, сівши за столом разом із Дональдом Трампом. Ось його підхід до ситуації. Всі інші варіанти для нього на даний момент є абсолютно неприйнятними. А в цій ситуації є одна дорога, вона правильна, ця дорога, яка була озвучена в тому числі Дональдом Трампом, це сила, сила України, це шлях до миру. І в цьому відношенні зрозуміло все, все, що необхідно робити. Тому давайте обмежимося от таким коротким коментарем цієї тези, бо все інше, все інше – це речі, які можна аналізувати, придумувати, роздумувати, але вони будуть далекі від суті проблеми, яку ми обговорюємо.
А що показав перший тиждень президента Трампа? Є думки, що Трамп вже комунікував з Путіним, Путін йому відмовив. Ну, точно ми бачили в публічній площині і різкі заяви, і різкі відповіді. І тепер нібито нічого не лишається, окрім як розігрувати вдовгу карту з нафтою, з ембарго, і це вже точно не про місяці, це може навіть там на рік, коли Росія послабне. Власне, от що вам цей тиждень показав?
Ну, перше, переговори, тема нафти – це речі, які одне другому не заважають. І вони розвивалися вже, бо видно, що тема нафти, цінової політики, вона опрацьовувалася в тому числі по попередньою адміністрацією Джо Байдена, бо видно, як нарощувався видобуток, і видно, як е, Вашингтон працював, в тому числі з саудитами.
Угу.
І, по суті, це успадкована політика. І ви абсолютно правильно говорите про те, що це не коротка політика, це політика вдовгу. Тепер, що стосується нинішньої дискусії, я б її назвав так, це гра Кремля в Трампа. Кремль непогано розуміється на психотипі Дональда Трампа.
Угу.
І оці фрази, наприклад, там про Гренландію, ситуацію щодо, а якби був Трамп, то не було б в тому числі таких подій, там і так далі. Все це свідчить в те, що Кремль починає грати в Дональда Трампа. Стосовно контакту. Контакт цей був лише через посередників, і один із них був через Сі Цзіньпіня. Тому говорити про якісь контакти прямі на сьогоднішній день, а, передчасно, по-друге, а зміст який? Змісту, в принципі, ніякого на сьогоднішній день немає. З моєї точки зору, <clears throat> якісь кроки, якісь, не контакти, розпочнуться хіба що після зустрічі Дональда Трампа з президентом Зеленським. З моєї точки зору, це якось окреслить підхід до стартової позиції. Це не початок переговорів, це не початок діалогу, це підхід до стартової позиції. І тут це співпадає з цією думкою, яка звучала останній тиждень, що там сто днів Кіту Келлогу на просування цієї ідеї. Оце можливо, бо е, зверніть увагу, хоч там на Колумбію, хоч на Гренландію, це все війни в соціальних мережах. І ці поєдинки в соціальних мережах, хтось думає, що питання України для Трампа чимось відрізняється від Гренландії, Колумбії, Панами там і далі. Це така ж сама гра і війна у соціальних мережах. І це треба просто розуміти. Ну, власне, ми з вами, пане Дмитре, про це говорили не один раз. І, знаєте, в цьому й геній Трампа, і його слабкість. Це можна не любити, це можна е, обажати там і так далі. Але він такий. І от Кремль з ним грає гру Трампа. А ми в Україні традиційно то сваримо його, то любимо безмежно і так далі. Нам теж перейти треба до таких прагматичних кроків, відношення до нього, що він говорить. Даруйте використання його як політика в цій ситуації, підігруючи йому. От мені дуже подобається зараз, для прикладу, поведінка прем'єр-міністра Нетаньяху. Ну, він грає в Трампа, але він досягає свого, свого результату, використовуючи в тому числі Дональда Трампа. Ось так виглядає ця ситуація.
Ну, раніше говорилося про те, що Трамп звернеться з, з чимось до Путіна, а Путін йому або відмовить, і тоді почнеться друга гра, або не відмовить. То виходить, що в цього першого етапу ще не було. Ці контакти, про які ви також згадуєте, це не про це, так? Не про пропозиції і умови.
Так звернення було. В Social Truth він же сказав, що треба війну закінчувати, або ми. Ну, а знаєте, замахнувся, то бий. А як замахнувся і не б'єш, то така тобі оцінка.
Mm.
Тобто тут зрозуміло, Кремль це проігнорив. У відповідь він сказав, ну, якби Трамп був, то, може, і подій ніякої би не було. Тобто тут, бачите, ніби ігнор, і в той же час, ой, ти хороший нас золотоволосик, там ми з тобою будемо гратися в якусь дружбу там і так далі. Це все інформаційна гра, вона абсолютно беззмістовна. А Трамп накидає в цей ящик нафту, тарифи, et cetera, et cetera. Ну, ми з вами ще побачимо, що і тарифи ці підуть у пісок, як і все інше, тому що от нинішня ситуація з Колумбією, вона туди прямо виходить. п'ятдесят відсотків, сто відсотків, даруйте, але е, Колумбії це, ну, як торішній сніг у нинішній ситуації.
А що е, дасть зустріч Трампа із Зеленським, якщо, здається, ніби все вже вирішено, і Зеленський доніс свою правду, Трамп доніс свою, своє бачення до Зеленського, ніби вони домовилися. І тому Трамп так публічно і каже, Зеленський вже готовий а, підписувати угоду. Про що їм говорити ще, а, якщо і ви підтверджуєте, що все від Кремля зараз залежить?
А, пане Дмитре, тут один нюанс є. Завдання цієї зустрічі – це забезпечення постійного близького контакту між президентом Зеленським і президентом Трампом. Ось головна задача. І це означає, що бути на прямому проводі, кожен день обговорювати ситуацію чи через день і а, продовжити всі програми і проекти. Як ви бачите, воно продовжує рухатися, хоч розмов навколо цього дуже багато. От щось там відміняють, тут зранку відмінили, ввечері відновили і таке інше. Ну, це все інформація поки що, розумієте, в цій ситуації. Тому важливо це запуск оцієї доктрини а, мир через силу. От, чи сила шлях до миру, от так би можна сказати. Як тільки вона запуститься, а це почнеться з діалогу двох осіб, бо якби в цій ситуації, як ви правильно кажете, вже випробовано багато що, і складається враження, а сенс який? А сенс в тому, щоб робити Америку великою.
щоб вона впливала на щось. І тут Україна може зіграти дуже серйозну роль, власне, руками Збройних сил України, ставлячи на місце багатьох тих, хто плутається між ногами Трампа. Ну, це вже майстерність, наскільки вдасться президенту Зеленському донести цю позицію до президента Дональда Трампа. Але важливо, це їх особистий постійний контакт, тому що, ну, така людина Дональд Трамп. Що тут зробиш? Він президент, президент великої держави.
А на ваш погляд, питання компромісів України ще розглядаються, обговорюються, чи вже все визначено, на що Україна точно піде, на що Україна не піде? Наприклад, призовний вік, там відмова від НАТО. От зараз оця програма, е, програма зовнішньої допомоги на дев'яносто днів, і нібито вона зачіпає Україну. Йдеться про школи, надання медичних послуг, ремонт критичної інфраструктури. Власне, це може також бути інструментом тиску?
А перше, треба розрізняти. Перше, розпорядження Дональда Трампа про дев'яносто днів, воно абсолютно ні на що з точки зору допомоги армії не вплинуло.
Угу.
Розпорядження Держдепу торкнулося лише окремих невеликих сегментів, тому що Україна в питаннях допомоги знаходиться в бюджеті Сполучених Штатів Америки. Ні Держдеп, ні президент до нього відношення не мають. І тому в цьому відношенні до моменту, поки чітко не стане зрозуміло, чого це стосується, говорити про це годі, тому що ну я вже стільки за ці дні прочитав, що чого, чого ви верещите, це не стосується ніякої допомоги Україні, і це без кінця повторюється. Тому там, можливо, якісь сегменти, які були програмами Держдепу, такі програми дійсно були. От воно зачепилося. Але це мінімум мініморум. Те, що стосується великих речей, вони залишаються в дії, вони продовжують свою реалізацію. Мені, наприклад, подобається те, що ці речі продовжуються, про них мовчать. Ну і правильно, треба мовчати. А що говорити про це всьому світу, щоб знали, якими дорогами, що і куди їде. Ну, тому тут в цьому відношенні, скажімо так, треба дивитися реалістично. І, власне, зустріч оця, про яку я вам кажу, вона дуже важлива, щоб ми повернулися до системної роботи. І а, хай Трамп робить Америку ще раз великою. Україна в цьому буде допомогти. Але в тому числі для того, щоб Україна робила Америку великою, Україні теж треба американська допомога. І тут спільний інтерес, дил, то який між двома сторонами має бути, має спрацювати. Я дуже сподіваюся на те, що це розуміння є у воєнно-політичного керівництва України, в тому числі і а, українське керівництво розуміє, хто такий і що таке Дональд Трамп. Бо ну, я бачу, що Кремль вже грає в Трампа, і Україна теж має зробити свої висновки, робити свою роботу. В цьому плані руками президента, міністра закордонних справ, інших посадових осіб, широкого фронту діалогу з новими посадовцями у Вашингтоні і так далі.
А, а чи якщо Україна, Україна буде добре працювати з Трампом, і у Трампа не буде до України питань, а, ну, умовно кажучи, задовільнимо ми е, Трампа як, як бізнесмена, а, чи зможе Трамп робити Америку великою знову за рахунок Росії, а, ну, розчавлювати Путіна? Чи все ж таки побоїться, як це робили попередні адміністрації, і буде миритися з тим, що Росія має існувати і з нею треба якось домовлятися?
Пане Дмитре, тут ви загнали мене в кут. А поясню чому. Тому що, знаючи Трампа, розумію, що коли в нього щось не вдається, він відсторонюється від. Це правда, це правда. Однак це вже в тому числі від нас залежить. Пояснить, що це той випадок, коли якщо ти не тиснеш, то Америка попадає під загрозу. І він це розуміє. І тут треба знайти слова і аргументи, якими переконати, що якщо ти збираєшся поступатися, то тобі капут. І перше, чим ти можеш поступитися, це не допомагати Україні. Нарощування сили Російської Федерації перше, що в собі несе, це загрозу Сполученим Штатам Америки. Доктринально Росія для Сполучених Штатів Америки противник і ворог. І в даному випадку а, Україна виконує функцію тим, що робить Америку знову великою. Звідси тут співпадають інтереси, і відтак, з моєї точки зору, залежить лише від роз'яснення подібних речей. Тим більше, що Трамп звик не сам робити Америку великою, він буде воювати і робити Америку великою в social truth. А він це робить зусиллями панамців, датчан, європейців, українців, браво в цій ситуації. Все, все тут співпадає. Інша справа, як оці слово, словосполучення вдасться донести і пояснити, і підібрати українській стороні для діалогу з Дональдом Трампом. Ну, а ми з вами поупражняємося в тому, який він геніальний в лапках. От і все в цій ситуації.
А якщо повернутися на тиждень назад і пригадати, що відбувалося в Європі, які заяви лунали, які дії були, Трамп провокує Європу. А зараз от ми бачимо з останніх новин в Словаччині проти Фіцо мітинги багатотисячні у Балтійському морі, пошкодження латвійський підводний кабель. Ілон Маск знову там щось заявляє, перейменувати Ла-Манш на канал Джорджа Вашингтона. Так чи інакше, на Європі багато чого зосереджено і багато очікувань. Що ви бачите, наскільки зараз Європа консолідована?
То давайте з Ілона Маска. Е, там мексиканський в американський. Перше, це як потрясіння. Зараз всі зрозуміли, ну, філіппінці називають південно-китайське філіппінцем, філіппінським, китайці південно-китайським, нікому ні холодно, ні жарко. Е, і одні, й другі знають, що я всесвітня е, географічне товариство, але це для таких снобів, як українці, як британці, інших це не хвилює, тим більше американці. Вони на історію дивляться як на вчорашній день і не далі. Тому тут все зрозуміло. І все це буде говоритися, і воно перетвориться після десятого перейменування просто в пустозвонство. Що стосується пориву кабелів, тут ситуація зрозуміла. Днями ось-ось підходить лютий, як е, балтійські всі держави будуть відключені від енергосистеми е, РАО ЄС. І тому там уже рвуть на собі сорочки в Москві, щоб тільки все зробити, щоб оце рвати кабелі, щоб показати, що стабільності не буде. Насправді, зараз вийшли на патрулювання кораблі НАТО, і ця ситуація дуже швидко схлопнеться. Я думаю, що вона вже перенеслася туди, в Тайванську протоку, тому що там почалися обриви кабелів і так далі. Але з моєї точки зору, НАТО зараз а, справиться з цим завданням, тим більше, що потенціал і британський флот, і французький туди відправився. Там є можливість впливати на ситуацію, контролювати проходження через вузькі місця. Бо головна підстава цього – це мілини. Тому що, ну, ви ж не кинете кабель там на великі глибини, бо просто троса не вистачить для такої роботи. Я вже не кажу тиск там і всі суміжні речі. Тобто в цьому відношенні тут є вирішення проблеми і причина, чому веде себе так Рашистан. А Фіцо. Так Фіцо в Братиславі називають Трампом. Його так і іменують. Це наш Трампік, маленький такий. От, бо йому зрозуміло, що шапка не підходить, велика Трампова, тим більше він її не носив ніколи. Але зрозуміло, що Фіцо і Орбан – це такі собі підспівувачі. Це от той випадок, коли кажуть, що от є такі люди, які, ну, вони окрім там проблем Трампу, вони абсолютно нічого не приносять. Чи розуміє це Трамп? Ну, розумієте, він використовує, пане Дмитре, і одного, і другого, щоб торпедувати Європу. Зрозуміло, що для чого йому атакувати Європу, коли там свої два посіпаки є. А тут ще вони грають на всі, вони резидентами є всіх розвідок, от, грають ще й з Кремлем, тут ще й підспівують а, Путіну. А це на руку лягає Трампу, нестабільність. Пам'ятаєте, він же казав, що я напущу на вас а, Росію, якщо ви не будете сплачувати в нас внески до НАТО. Нащо йому напускати Росію, коли два цуприки є, він одв'язав їх, вони там кожен день а, щось говорять, сотрясають Європу. Ситуація в Орбана трошки краща.
Ситуація з Фіцо. Насправді в нього лишилося, я думаю, що місяць-другий, щоб врятувати коаліцію, тому що він уже на грані. Там розбігаються коаліціонери. От, але слабкість ситуації в Словаччині в тому, що опозиція не має організованої сили, серйозної. Та люди на вулицю вийшли, але задайтеся питанням, а от е, вибори, а які партії підуть? Ну, оберуть якихось там, ми ж теж іноді обирали так, палець на вітер поставили та й обрали. Ситуація в політичній системі Словаччини, на жаль, дуже хитка. І перевага Фіцо не в його силі, а в слабкості опозиції словацької. І люди вимагають від опозиції дій, але вона є дуже такою розмитою. От, і потребує росту. А ріст коли? Коли є політичні ристалища, коли є політичні бої. Власне, зараз у Словаччині виростає нове покоління політиків, яке прибере це фіцівське сміття з дороги Словаччини. Ця держава і цей народ заслуговує на світлу перспективу в рамках європейської спільноти. Я переконаний, що це буде зроблено. Точно так буде за рік-півтора і в Угорщині, тому що Петер Мадяр набирає обороти. Орбан, він, будучи слугою і Трампа, і е, Путіна, в момент, коли наступить розв'язка в ситуації між Україною і Сполученими Штатами Америки на користь і Сполучених Штатів, і України, він просто злетить як абсолютний непотріб для Вашингтона.
Пане Романе, останнє символічне питання. Білорусь, Лукашенко вісімдесят сім відсотків. Це якесь значення в контексті війни має для нас чи ні?
З моєї точки зору, для нас все має значення. І тут я би до уваги прийняв іншу фразу, яку хтось там із нинішніх посіпак е, Лукашенка сказав про те, що ці вибори були найспокійнішими.
Угу.
Оце даремно. Оце даремно. Треба робити все, щоб <clears throat> Лукашенко розумів, що він сидить на сковороді. От. І оце, от, оце це слово мене дуже турбує, що вибори пройшли дуже спокійно. Бо все рівно його посадять, все рівно він буде відповідати за злочини проти власного народу, за злочини проти України, і <clears throat> він буде йти по всіх статтях як <clears throat> сателіт фюрера московського. Тому в цьому відношенні треба працювати і не знижувати тут напругу. А все інше, розумієте, ну, як завжди, у великої Європи до таких, як Лукашенко, не доходять руки. Ну так треба, щоб цим займалася Україна, Польща, Литва. От і відповідь вам на поверхні.
Пане Романе, дякую за аналітику. Роман Безсмертний, історик і політик, надзвичайний повноважний посол, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.